Привіт, любителі ароматного й солодкого! Приготуйтеся до соковитого, освіжаючого і неймовірно смачного свята, яке просто неможливо ігнорувати. Херсонці, привіт! Це ваше свято в першу чергу. Сьогодні ідеальний привід розрізати величезну смугасту ягоду, адже третього серпня – Всесвітній день кавуна. Це свято, яке несе з собою не лише солодкий смак, а й прохолоду, літній настрій та спогади про безтурботні дні. Кавун – це більше, ніж просто фрукт чи ягода. Це символ літа, радості та української гордості. Всесвітній день кавуна – це неофіційне, але дуже популярне свято, яке відзначають в усьому світі. Мета – закликати людей насолодитися кавуном у розпал сезону, коли він найсмачніший і найсоковитіший. Нагадати про корисні властивості кавуна для здоров'я. Чи знаєте ви, що Державний департамент інтелектуальної власності України ще у дві тисячі двадцять четвертому році зареєстрував херсонський кавун як географічне значення, створивши український бренд? Кавуни, вирощені на щедрій херсонській землі, завжди відрізнялися своїм неймовірним смаком, ароматом та розміром. Після деокупації правобережної Херсонщини кавун став символом незламності, стійкості та надії. Саме з Херсонщини кавуни розвозилися по всій Україні, стаючи невід'ємною частиною літа в кожній частині. Знаменита баржа з кавунами, яка курсувала Дніпром, була справжнім символом сезону. Тож херсонський кавун – це не просто смак, це ціла історія, сповнена болю, але й надії, яка відродиться разом з мирним життям. До речі, з ботанічної точки зору кавун – це ягода, що належить до сімейства гарбузових, як огірок та диня. Тож, коли ви їсте кавун, ви їсте ягоду, гіганта. Кавун на дев'яносто два відсотки складається з води. Саме тому він так добре втамовує спрагу в спекотну погоду. Батьківщина кавуна – африканська пустеля Калахарі, де їх вирощували як джерело води. Давні єгиптяни вже тисячі років тому клали кавуни в гробниці фараонів як провіант для загробного життя. В Японії вирощують квадратні кавуни для зручності. Це робиться для того, щоб їх було зручніше зберігати в холодильнику. Це екзотика, яка коштує в рази дорожче звичайних. Найважчий кавун у світі, згідно з книгою рекордів Гіннеса, важив понад сто п'ятдесят дев'ять кілограмів, і вирощений він був у С Ш А. Кавуни можуть мати не лише червону м'якоть, існують сорти з жовтою, помаранчевою і навіть білою м'якоттю. Тож сьогодні, у День кавуна, дозвольте собі насолодитися цією смачною ягодою. Поділіться соковитою м'якоттю з рідними та друзями і згадайте, що справжнє щастя у простих речах. А яка ваша улюблена частина кавуна – м'якоть чи, може, скоринки? Чи, можливо, ви маєте особливі спогади, пов'язані з кавунами? Поділіться своїми історіями у коментарях. І обов'язково поставте уподобайку цьому відео, якщо ви з Херсона і підтримуєте український бренд, або якщо ваше серце теж тане від думки про кавуна.